З миром Божим, любі, слава Ісусу Христу. Всі ми чули вираз причинно-наслідкові зв'язки. А звідки це пішло? Пішло це з Біблії. Бо в Біблії все чітко описано, вся історія людства, описані царі, як вони правили, описані їхні слабкі сторони і сильні сторони, описані різні події, помилки, які ми повинні, <laughs> повинні бачити і уникати цих помилок. Але люди, на жаль, не роблять цього. Також Біблія є ще пророча книга, тому що читаємо другого соборного послання Петра. Бо пророцтва ніколи не було волі людські, з волі людської, а звіщали його святі Божі мужі, проваджені Духом Святим.